Доганялись. Жахливе Д Т П сталося у Києві. Учора ввечері у Голосіївському районі столиці зіткнулись дві машини – «Тойота» та «Ауді». Водій та пасажир «Тойоти» загинули на місці, тоді як «Ауді» просто втекла. Однак поліції вдалося оперативно знайти порушника. Водієм «Ауді» виявилась двадцятирічна киянка. Чому вона втекла з місця пригоди, зрозуміло. За кермо вона сіла попри те, що була п'яною і не мала прав. Але заховатись порушниця не встигла.
Встановлено, що за деякий час до зіткнення знайомий жінки дозволив їй прокататися на авто, знаючи, що вона перебувала на підпитку. Після Д Т П чоловік та жінка втекли з місця подій. Як з'ясували поліцейські, у червні місяці цього року суд позбавив порушницю права керування транспортними засобами за порушення правил дорожнього руху, а саме керування автівкою у стані алкогольного сп'яніння.
Однак відсутність прав киянку не зупинила. І справді, хіба це або пара випитих келихів – привід відмовляти собі у бажанні поганяти. Тепер дівчині загрожує позбавлення волі строком до дванадцяти років. Її судитимуть за двома статтями – за вчинення смертельної Д Т П у стані алкогольного сп'яніння та за невиконання рішення суду щодо заборони керування транспортним засобом. Також прокуратура висунула звинувачення чоловіку, який пустив її за кермо. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.